Фу, я цей суп їсти не буду, тому що він з грибами, а я гриби не полюбляю.
Зараз ми цю ситуацію виправимо. Всім привіт! Я полюбляю збирати гриби у лісі, але, на жаль, сезон уже пройшов, тому приготуємо альтернативу. Це найсмачніше печиво у вигляді печериць. Подивіться, які гарні форми та колір, як в них можливо не закохатись. Хочеться з'їсти усе і зразу, але всьому свій час. Це блюдо сподобається навіть тому, хто не любить гриби. Не будемо втрачати час. Почнемо приготування. Відразу ж вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів у режимі конвекція. Далі розтоплюємо солодковершкове масло у мікрохвильовій печі на протязі однієї хвилини. Виливаємо у більший посуд. Додаємо цукрову пудру та перемішуємо. Додаємо яйця та сіль. Після чого ванілін. Та вмішуємо крохмаль. Прибираємо робоче місце та рухаємось далі. З'єднуємо борошно та розпушувач. Змішуємо та поступово вмішуємо у суміш.
Ось таке тісто в нас вийшло. Воно має бути м'яким та не прилипати до рук. Застеляємо деко пергаментом. Розділяємо тісто на тридцять два равних шматка. Формуємо кульки. Нам знадобиться какао-порошок та супердевайс. Занурюємо наш пристрій у какао-порошок та робимо печериці. Ось така краса в нас вийшла. Розміщуємо у попередньо розігріту духовку на п'ятнадцять хвилин. Наші печериці готові, перекладаємо їх у тарілку. Богдано, спробуємо печериці.
Я тобі казала, що я гриби не полюбляю.
Ці тобі точно сподобаються.
Добре, спробую. Ммм, потрясающе смачно. Чого раніше не казали, що гриби можуть бути такими смачними? Можу втриматись.
Смачного тобі, Богдана, та моїм глядачам. До нових зустрічей!